Вечір добрий, пані та панове, з великим задоволенням їхні можливості. Зокрема, це стосується лідерів команди. Також не будемо забувати про Дениса Горпенюка. Стопи може виконати удар середньої дистанції, та ні, це зробить Івашко! Це... Гол один нуль! Андрій Гайдар, Богдан Івашко роблять свою справу і... Поспілкувався із партнером, вирішив Олександр пробити. Той також вісімдесят п'ятого року нещодавно виповнили скрішу тридцять дев'ять. Круглий під контролем у центрі поля. Яскрава гра на випередження. Івашко! Правою проти хід Сергію Ліфінському, з яким неодноразово в дитинстві змагалися за звання кращого у домі. Хороша нагода забити. Гол Тертишний! Влучив у Дем'янєва Олексій Олексій, екс-гравець команди Тех один. Гайдар на замасі. Андрій, удар який! Ліворуч Михалевський. Пробити може Забур'яний! Влучив у свого! Як же ж! Івашко і Гайдар робили все від себе залежне. Їм не таланило. Дуже курйозні м'ячі пропускали. Гайдар! Гайдар! Гол! два нуль! Андрій збільшує перевагу Леобіту. Де на другий тайм у нас чудовий початок. Тарас Данилишин сьогодні під одинадцятим номером. Олексій Олексіїв! Не забив Олексія Михалевського, це вже дев'яносто шостий рік народження. У Віталія Кобрина дев'яносто восьмий удар, Гайдар йшов на дубль. Олег йдеться зустрітися уже за кілька тижнів в рамках другого кола. Перший ай ті. Передача вільний коридор, Тертишний. Вихід два в один, Тертишний, Забур'яний самотній, забити потрібно Андрій! Не відзначає. Забур'яний, що відбувається, коли його команда вибігала у фантастичну контратаку. Тертишний, Тертишний! Падіння! Арре демонструє свою техніку чудово у стилі Зінедіна Зідана. Цей фінт носить назву рулетка. Який? М'яч команда ен ікс. Пас у вільний коридор. Мілянець, Орішкевич, удар, гол! Тертишний відзначається. Цей гол буде зараховано. Я розповідав, що Тертишного ми... Козарема зустрівся із Шкіряним. Ліворуч Забур'яний. Пас на дальню стійку. Гол! два два! Тарас Мілянець! У нас нічия! Фантастика! Як?
Стріляти може Андрій, виконує простріл. Олексій Олексів не забиває. Івашко! Стійко! Фонт! Олексіва, десять секунд. Івашко відкривається, отримує пас. Івашко, простріл! Дем'янів! Його удар, стійко! І